Ось таке блюдо ми сьогодні готуємо. Це фаршировані баклажани з гречкою і грибами, рисом і м'ясом і грибами. Бачите, яке воно смачне, дуже смачно виглядить. Під сиром. Ось таке. Так що я зараз вас ознайомлю, як я буду його готувати. Привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні знову ми з вами на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. І я зараз вас ознайомлю, як приготувати дійсно ці смачні і прості страви і ці продукти, які зараз якраз в темі. Тому що і баклажани, і кабачки і ще в нас ростуть. Я хочу зробити сьогодні фаршировані. Для цього я беру триста грамів шампіньйонів, два баклажани, один кабачок, триста грамів індичого фаршу, відварений вже готовий рис, він тут із цибулькою і морквою пережареною. Ви знаєте, як це робити, і відварена гречка. З кабачка і баклажанів я відріжу хвостики ось так. Баклажан я чистити не буду, він молоденький, я поріжу його ось такими слайсами. Друзі, верхню шкірочку я не буду використовувати. Також я поріжу і кабачок. Ось такими слайсами тоненькими. Я ріжу в руках. Ось такі пластиночки. Серединку я не віддаляю, тому що кабачок він домашній і він молоденький. Кабачки я трішки приперчу і присолю. І так само я зроблю із баклажанами. Буквально щіпочка, тут не, не одна, десь пів, дві щіпочки буде на дві сторони. От, і так само я переверну і зроблю на другу сторону. І точно так я поступлю із баклажанами. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть.
Тому що в нас і гречка, і рис, і грибочки, вони будуть чуть-чуть присолені. Баклажани отримають те ж саме, що і кабачки, чуть-чуть перчика і чуть-чуть солі. Так само і на другу сторону. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Шампіньйони я також поріжу дрібним кубиком. Ось так, вони, звичайно, помиті. Шампіньйони я також порізала, подивіться, скільки їх вийшло. А зараз на розігріту сковорідку я вливаю е, десь три столові ложечки олії соняшникової рафінованої і погружаю, ось так, щоб вона розійшлася по всій сковорідці. Погружаю наші баклажани. Вперед я буду прожарювати. Вони, вони жаряться дуже швидко. Я буду їх прожарювати з обох сторін до такої золотавої скориночки. Це буквально десь буде дві хвилиночки, не більше. Пройшло дві хвилиночки, я їх перевертаю. Ми їх підсмажуємо злегка. Так? Ось так, бачите, чуть-чуть тільки, щоб була така скориночка, тому що подальше їх також буде приготування ще. Я підсмажую баклажани так злегка, для того, щоб можна їх було, в них було завернути фарш, щоб вони не ламалися. От і все, пройшло. І з другої сторони дві хвилиночки наші баклажани підготували. Закладаю те, що залишилося з баклажанів, також я поміщаю і кабачки, також, щоб вони підсмажилися. Ось так. Я доливаю ще олійку, тому що вони дуже смоктають олію кабачки і баклажани. Кабачки готуються півтори хвилинки, тому що вони по консистенції, жорсткості вони м'якші, тому готуються швидше. І ще десь одну чайну ложечку я добавлю олійки. Я скажу, що кабачки вони смоктають олії чималенько.
Ну от і все, з кабачками ми закінчили. Я їх викидаю в мисочку. Вони будуть чекати свого часу на подальше готування. На цю ж сковорідку, в якій я підсмажувала кабачки і баклажани, я висипаю наші шампіньйони. І вони будуть смажитися до готовності. Шампіньйони, на відміну від баклажанів, ми будемо готувати. Далі ще на цю сковорідку висипала шампіньйони і буду готувати їх до готовності. Це десь хвилиночок шість. Три хвилиночки пройшло. Я добавлю десь одну чайну ложечку олійки. Перемішаю і будуть вони готуватися іще три хвилиночки. Шампіньйони я не додаю ні сіль, ні перчик, для того, щоб вони мали свій натуральний смак. Вони вже приготувалися, шість хвилиночок пройшло. А зараз я буду готувати начинку. В одну тарілку я поміщу нашого готового рису, десь чотири столові ложечки. Ось так. Одну столову ложку індичого фаршу і половину грибочків, які ми приготували. І я це все перемішаю. Для того, щоб фарш міцніше тримався у баклажанах і кабачку, я взяла, розбила ще одне яєчко. Так, розмішаю його вилочкою і добавлю до нашої суміші. Так, добре, добре, збиваємо. І я так трішечки, десь буквально дві чайні ложечки, поміщу сюди. І далі буду розмішувати, розмішую ложечкою. Так зручніше. Все, і наша начинка одна готова.
І так, приступаємо до приготування другої начинки. Я також беру чотири столові ложечки гречки, готової, відвареної, вона така розсипчата, смачна. Висипаю сюди грибочки. І також одну столову ложку індичого фаршу. Сюди я добавлю одну щіпочку солі і перемішаю. І так же ж, як у перший фарш, я добавлю трішечки збитого яйця. Ось так, не все, а трішечки. Все я перемішаю далі до готової консистенції. До гречки я не додавала ні цибульки, ні моркви. Я хотіла, щоб тут відчувався натуральний смак шампіньйонів. А тепер приступаємо до формування наших смаколиків. Я спочатку буду готувати, е, начиняти баклажани. Баклажани будуть у мене з рисовою начиночкою. Ось так. І завертаємо. Получається у нас ось такі смаколики. Я їх буду готувати ось такій формі. Низ форми я змащу олійкою. Ось так. Також я змажу її щіточкою, ось так. Бортики теж, тому що е, я буду запікати і баклажани, і кабачки в одній формі. Ой. Ну що ж, баклажани я накрутила, їх вийшло ось на дно. І слідуючим я буду кабачки буду ложити наверх баклажанів, тому що заливки ніякої не буде, я думаю, що смаки не дуже перемішаються і будуть готуватися разом. Кабачки я буду готувати з гречаною начинкою і з грибами.
Ось так. І буду завертати. Ось так. Дивіться, які вони получаються. Получаються ось такі бочечки красиві. Я просто не защіпую їх ні шпажкою, нічим і буду ложити наверх баклажанів. Ось я положила кабачок. І зараз я е, кабачки і баклажани погружу в духовку, в холодну духовку, тому що це скляний посуд. І е, розігріється до ста вісімдесяти градусів, і десять хвилиночок вони побудуть у духовці. Я все це прикрию кришкою. Я поклала в холодну духовку, і будуть готуватися вони дванадцять хвилиночок з розчетом з тим, що духовочка нагріється. І я покажу, що я буду робити далі. Наші смаколики пробули в духовці десять хвилиночок, п'ятнадцять, але п'ять хвилиночок майже нагрівалася духовка. І я зараз ще притрушу їх сиром. Ось так на кожну трішечки сиру. І поставлю в духовку ще на п'ять хвилиночок, щоб сир розтанув. Ось так, чуть-чуть. Так, я погрузила наші смаколики в духовку, але вже без кришки на п'ять хвилиночок, щоб розтав ну, сир. Ну що ж, п'ять хвилиночок ще пройшло, сир розтанув на наших смаколиках, і зараз ми їх будемо пробувати. Ось такі смаколики получилися. Я їх ще прикрашу чері. Ось так. І притрушу зеленню кропу. Бачите, ось таке чудо у нас получилося. Красота і смакота, і запах є, і з сиром. Класні такі. Ну, зараз ми їх попробуємо. Я також ще положила дві веточки, дві гілочки кропу. Хочеться, щоб блюдо виглядало красиво і смачно. Ось таке блюдо у нас виходить. І я ще трішечки притрушу чесничком, тому що і кабачки, і баклажани, вони люблять чесник. Я буду ось на таку терочку натирати. Буквально один маленький зубчик. Пішов запах по кухні від чеснику, і зараз ми будемо пробувати. Я хочу вам показати в розрізі.
Ось так. Ви бачите, да, який кабачок в розрізі. Він ось такий наповнений начинкою, запах такий смачний. І з чесничком. М-м-м. Любі мої, це дуже смачно. Кабачок має таку тоненьку хрумкоту, ну, а смак неперевершений. Баклажани також смачні. Я хочу показати вам ось цю частиночку, яку я показала, що це лайфхак, тобто можна кружечками різати баклажани і кабачки, підсмажувати, начиняти отак, смакчати сиром. М-м. Смакота. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хай на вашому столі завжди будуть смачні присмачнющі страви. Передивляйтеся з самого початку канал, тому що, як я говорю, тут є всі рецепти перевірені на смак, вони смачні. Готуйте, не бійтеся, і ви будете задоволені. Ну що ж, я бажаю всім щастя, здоров'я, миру нам. До зустрічі!